Сяяли на сонці шаблі запорожців, як вони на конях гнали ворогів. Козацькому роду нема переводу, лине його слава здалечі віки. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу. Славте, гей, козаки, волю золоту. Гей, співай, козаки, про любов, про землю святу. Славте, гей, козаки, волю золоту.
Добрий день, дорога кохана Україна! Дозвольте привітати вас із Днем захисника України та з Днем українського козацтва.
День захисника України – День козацтва України. Свято Покрови Пресвятої Богородиці відзначається чотирнадцятого жовтня.
Сьогодні, в такі тяжкі часи, часи війни, наші захисники і захисниці боронять щохвилини нашу рідну українську землю.
Ми всі дуже вдячні нашим захисникам за спокій, який дарують нам, за захист, за те, що ціною власного життя здобувають нам мир. Багато хто з них поклав своє життя за нас, тож шануймо їх світлу пам'ять хвилиною мовчання.
Україна, край наш рідний, золота, чарівна сторона, земля твоя рястом уквітчена, золотом закосичена, від скіфів, від часів Київської Русі і Запорізької Січі бере витоки наш родовід. Віками наш народ протистояв ворогам, віками виховував своє прагнення до свободи і незалежності, гартував свою силу і волю, щоб боронити рідну землю.
У глибину століть сягає історія нашого народу, і чим більше минає часу, тим яскравіше ми її уявляємо. А символом незламної волі та могутності України до наших днів є козацтво.
Як палають в темнім борі ягідки калини, так любов палає в серці нені України, розільється на всі боки слава України, наче сонце засіяє похмурної днини.
І від краю, і до краю хай вона сіяє, слава лицарів звитяжних, козацька слава, за дніпровські пороги хай вона полине, де козацький дух живе й пам'ять і понині.
Тож нехай наше свято козацькому роду нема переводу, ще раз підтвердить силу і звитягу, бойовий дух і козацьке багатство, мудрість і розум, мужність і щедрість, творчість та гумор нашого талановитого народу.
На острові на Хортиці, за порогами Дніпра, там зійшла козацька слава для народного добра, там стояли на сторожі запорожці січові.
Ой, не раз там до схід сонця грали сурми бойові, тут життя і кров віддали запорізькі козаки, Україну рятували від ворожої руки.
Ми є діти українські, хлопці та дівчата. Рідний край наш Україна, красна і багата.
Нині вільна і незалежна Україна ненька, її ревно захищають наші козаченьки.
Присягаєм край наш рідний понад все любити, народ рідний шанувати і для нього жити.
Щоб цвіла Україна моя, в мирі я вам обіцянку нині вчитись так, щоб набуті знання пригодились моїй батьківщині.
За Україну неньку бились козаки, свист шабель дзвенький чують крізь роки.
Козак – герой народу України. Козакувати справа непроста. Коли державу відбудуєм незалежну, красою слава запалає золота.
Козак чесна, смілива людина, найдорожча йому батьківщина.
Як завтра день побачать люди і зійде сонце золоте, так наша Україна жити буде, так наша доля процвіте.
Рідна наша Україна, не дам впасти на коліна. Захищу від злих атак, не дарма ж бо я козак.
Я козак, і ти козак, я вояк, і ти вояк. Щоб в бою стояти мужньо, ми повинні бути дружні. Ми хоробрі вояки, побратими козаки.
Непереможні козаки, вам лине слава крізь віки. Дякуємо вам за Україну, що не дали впасти на коліна.
Росте в лузі калинонька, що садила дівчинонька, що садила та співала, козака із бою ждала.
Коза Одеська, пісня в серці лине, хоч давно пройшли віки, зберегли нам Україну навіки славні козаки.
Ось є роди, родина і своя сторона, а до мене ж Україна одна.
Хай прибувають сили, не підведе рука. Вітаю тебе, рідний, з Днем козака.
Не дам розтоптати парості, коріння дали прорости могутній нації, незламній, на Богом даній нам землі.
Хай чумацький шлях зоріє, хай молитва душу гріє, хай в країні навіки прославляють козаки, хай покрова пресвята серце щастя огорта і усім нам подарує довгі і благі літа.
Славна наша Україна, а ми її діти. Поки живі на цім світі, будемо радіти, і ця радість хай озветься по всьому роздолу, бо козацькому роду нема переводу.
І на землі, і в небі утверджується держава. Козаки незалежній Україні всі
Слава, слава, слава!
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.